Доброго ранку! Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить. І щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Малята, ми сьогодні з вами на занятті поговоримо про частини доби – ранок, день, вечір та ніч. Як ви вже зрозуміли, наша планета Земля ніколи не стоїть на місці. Вона постійно рухається навколо Сонця та навколо своєї осі. Завдяки руху Землі навколо Сонця відбуваються зміни пір року. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за проміжок часу, який називається роком. Рік триває триста шістдесят п'ять діб і триста шістдесят шість діб у високосний рік. Вісь Землі – це уявна лінія, яка має нахил. Завдяки руху Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Коли земна куля крутиться, вона повертається до Сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному ніч. Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за двадцять чотири години. Цей час має назву доба. Діти, а яким пристроєм ми вимірюємо години? Так, годинником. Добу умовно поділяють на чотири частини – ранок, день, вечір та ніч. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку раніше. Діти, а давайте подумаємо та скажемо, що ми з вами робимо вранці? Ми прокидаємося, застеляємо ліжко, вмиваємося та чистимо зубки, робимо ранкову зарядку і снідаємо. Вдень сонечко піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонту. Влітку сонце високо піднімається над горизонтом, а взимку низько і тому швидко сідає. Малята, а що ми зазвичай робимо вдень?
Навчаємось, граємось в ігри або на ігровому майданчику, обідаємо та спимо під час денного сну. Вечір – це частина доби, коли сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Вечір – це проміжок між днем і ніччю. Дітки, а чим ми можемо займатися ввечері? Ми проводимо час з родиною, можемо дивитися телевізор, малюємо, вечеряємо, робимо водні процедури та лягаємо спати. Сонце сховалося далеко за горизонт і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. Протягом ночі ми спимо. Проте в цей час на небі ми можемо побачити зірки і місяць. А зараз пропоную вам послухати загадки та відгадати, про яку частину доби йдеться. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з будиночку хутеньку, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Ранок. Сонце в небі високо і до ночі далеко. Коротка у дерева тінь. Що за час доби? День. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Вечір. Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, все засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну зоряну панночку нічку. Діти, я вам бажаю лише щасливих і сонячних днів. Дякую за увагу. До побачення!